Для створення такої сумки нам потрібна буде бавовна. Я використовую Gazzal Organic Baby Cotton, це сто відсотків натуральна органічна бавовна. В п'ятдесяти грамах йде сто п'ятнадцять метрів, на гачок три, три двадцять п'ять, три двадцять п'ять власне використовую. Потрібно буде декілька відтінків, я поєднюю чотири варіанти, ви на свій смак можете і більшу або меншу кількість. Також шкіряне дно, укріплене картоном для міцності, і ручки на пришив. Завдяки тому, що у нас готове дно, ми повинні вив'язати тільки стінки нашої сумки. В даному випадку найперший ряд, який ми в'яжемо, це обв'язуємо по колу наше дно. Пров'язавши з'єднувальні стовпчики по колу нашого дна, нам потрібно буде завершити наше в'язання, піднявши дві повітряні петлі. Наступним нашим кроком ми вибудовуємо власне стінку нашої сумки. Стовпчиками без накиду, частково з прибавками, ми обв'язуємо наше дно по дві петлі у кожну, окрім місця при повороті нашого дна. Чередуємо три петлі, дві петлі, три петлі і обв'язавши всю частину повороту нашого дна. Ось як виглядає обв'язка нашого овального дна. До речі, дівчата, хочу наголосити, якщо у вас більш заокруглені частини або більш прямокутна основа, ви можете дану комбінацію трішки комбінувати. У нашому варіанті ми зробили сім потрійних прибавок у місцях повороту нашого дна. Всі інші частини ми в'яжемо просто дві петлі у одну. Обв'язка нашого дна готова. Закінчуємо наше в'язання з'єднувальним стовпчиком з першою петлею пров'язаною при піднятті. І робимо тут же дві повітряні петлі. І по колу в'яжемо перший ряд стовпчиками без накиду. Таким чином ми трішки укріплюємо наше дно. Не потрібно робити ніяких прибавок чи убавок, просто по колу пров'язуємо стовпчики без накиду. Обв'язавши перший ряд стовпчиками без накиду, з'єднуємо Одним з'єднювальним стовпчиком наше полотно, робимо дві петлі підйому і всю наступну частину нашого в'язання будемо в'язати напівпетлями. Тобто робимо накид в петлю і пров'язуємо через всі три петлі, що у нас на гачку. Накид в петлю і через усі три. Одна повітряна петля, ми пропускаємо одну петлю і через одну ми в'яжемо два напівстовпчика. Накид, одну петлю пропускаємо, у наступну в'яжемо повітряна петля, накид, петлю пропускаємо, у наступну два стовпчика. Одна повітряна петля, так уповільнюю зараз, накид через одну і так в'яжемо до кінця нашого ряду. І ще один цікавий варіант. Розмір мого дна двадцять на десять, і другий ряд підйому нашої сумки ми пров'язали дві напівпетлі в одну, одна повітряна, дві напівпетлі, одна повітряна, з розрахунком тим, щоб надати трошки більший розмір нашої сумки. Якщо ви попередньо вже взяли більший розмір дна і не хочете збільшувати ширину, в'яжете без цієї повітряної петлі. Ось так. Тож, дівчата, перший ряд ми зв'язали, наступний ми будемо чередувати різні відтінки нашої бавовни. Тож беремо у роботу наступний колір нашої пряжі. Гарно затягуємо нашу нитку і з'єднювальним стовпчиком з'єднуємо наші, з'єднуємо наш ряд. Підтягуємо, робимо дві петлі підйому, накид, одну напівпетлю. В даному випадку ми повітряні петлі між напівпетлями не робимо. І в оцю частинку під повітряною петлею ми в'яжемо дві напівпетлі.
І в'яжемо таким чином до кінця ряду. Як гарно до нас засвітило сонечко у екран, так можна тоді краще переглянути саме як передаються відтінки пряжі, що ми обрали. Дівчата, дов'язуємо перший ряд іншого відтінку і зараз будемо міняти на наступний колір. Саме в цій сумці ми будемо чередувати чотири варіанти кольору через один ряд. Раз, два, підтягуємо ниточку, робимо накид і сюди ж в'яжемо одну петлю напівнакидом і чередуємо наступну, так? Один, два, один, два, ось, один напівстовпчик, накид, другий напівстовпчик. Без прибавок та без убавок в'яжемо до кінця ряду. Ось як виглядає частина нашого узору, пам'ятаємо, перший ряд обв'язка дна, другий ряд прибавки для того, щоб дов'язати дно, перший ряд основної частини по висоті стовпчики без накиду, другий ряд, тобто два ряди це у нас обв'язка основи, перший ряд стовпчики без накиду, другий ряд напівпетлі, дві в одну, між ними повітряна петля, а всі наступні ряди по дві напівпетлі попередній ряд, як ми бачимо. Пров'язали ми вже три варіанти кольору, зараз будемо додавати іще четвертий варіант. До речі, дівчата, можете використовувати більшу, меншу кількість кольорів. Ми в даному випадку кожному кольору присвячуємо по одному ряду. У самому кінці нам тут потрібно буде потім зав'язати вузлики та сховати нашу, наші зайві нитки. Продовжуємо піднімати по основі нашу сумку, в'яжучи по дві напівпетлі, ось так.
Отже, дівчата, майже вся частина нашого основного полотна зв'язана. Ми пров'язуємо таким способом тридцять п'ять рядів, і наступним чином нам потрібно буде по три ряди стовпчиками без накиду двома відтінками пров'язати. У мене наступний на черзі білий відтінок, і наступний ряд ми в'яжемо стовпчиками без накиду по довжині нашого ряду. Тут ми робимо з'єднувальний стовпчик, одну петлю підйому і в'яжемо по черзі стовпчиками без накиду по колу. Останні ряди нашого в'язання – це по три стовпчики без накиду двох кольорів, і завершуємо наше в'язання, обв'язавши по колу з'єднувальними стовпчиками останній ряд, який ми пров'язували. Цим самим ми укріплюємо останній ряд для міцності. Ось так по колу з'єднувальними стовпчиками пров'язуємо наш останній ряд. І наступне, що нам потрібно зробити, це пришити нашу ручку, заховати з зовнішньої сторони усі зайві нитки. Ми, до речі, могли їх кожен ряд прив'язувати. Я перетягнула, тому що цей варіант сумки пропонує нам підкладку, яку ми можемо сюди поставити і, власне, таким чином заховати під неї наші, наші нитки. Вітання! Ваша сумка готова. Нагадаю про те, щоб ви не забули підписатись на наш YouTube канал, щоб не пропустити наступні відео. У нашому магазині ви також на каналі знайдете відеоогляд новинок по пряжі, також активне посилання на магазин, де можна придбати і пряжу, також шкіряну фурнітуру у описі під цим відео. До нових зустрічей!